Радіймо, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати бурячок. Да, свіжий буряк, ось так. Спочатку зробимо соус. На жаль, в мене стола не видно, тому що не зовсім зручна камера, у мене камера просто на ноутбуці, то я буду все показувати. Я положила оцю меду, трошки менше, як пів чайної ложечки, точніше більше, мабуть, трошки більше, як пів чайної ложечки меду. Далі додаю сюди трошечки соку лимона. От. Ну, я додаю десь, десь пів чайної ложки, мабуть. Ой, ні, пів столової ложки буде. Чайну десь може. Отак. На глаз. В общем, на глаз додала соку. От, розмішую. Це буде такий соус. От. Можна сюди додати до соусу гірчицю, наприклад, в зернах. Ну, я не дуже люблю гірчицю, я, мені більше подобається часник. То я очистила, я люблю багато часнику, я очистила аж два зубчика часнику. От такі, да. Що я їх зроблю? У мене немає, можна його вичавити, так? У мене немає чим його чавити, то я, е, от, я візьму, просто придавлю його ножем, так, до досточки. От, ладоню. У мене сил немає. Він не розчавлюється. Так, трохи розчавила. Щас. О! І другий. О, запахтіло. Сок пішов виділятися. Тепер я його мілко, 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 як можна мілко поріжу. Так, кромсаю на як, як можна, можна, можна ще. Потім такі манюпусінькі кубики. Мілесенько, мілесенько, мілесенько. Отак. Будемо думати, що це вичавлений чесник. От. От що в мене вийшло. Де там? Ой, весь ноутбук засипала вже часник. <laughs> Так, вичавили чесничок і додаємо його в наш соус. І знову помішаємо, хай він починає віддавати свої соки у соус.
Ну, хто додав гірчиці, да, там столову ложку можна гірчиці додати, то теж перемішуємо, да? І так, у нас тут в цій чаші трошки більше пів чайної ложечки меду, десь пів столової ложки лимонної кислоти, лимонного соку, <laughs> лимонного соку і чесничок. Додам я сюди ще трошечки, у мене є рожева гімалайська сіль. От, можна додати яку-небудь ламінарію, наприклад, сіль. От. Ну, я, звичайно, сіль не вживаю. Соль я додам зовсім трошечки, десь от, чисто, щоб краще віддав свій сік і промаринувався трошки чесник. Чайна ложечка. Так, у мене вже ноутбук зовсім обсипаний солью, чесником. Десь там на краю чайної ложечки, ну, я не знаю, п'ята частина, <laughs> може менше. От. Далі додаю прованські трави, теж де-то четверть, ну, пахучі такі, ну, трошки більше візьму, хай буде більше травки. От, майже пів ложечки чайної. Так, трави е, і також четверть хмелі-сунелі. От. Щас. От, хмелі-сунелі. Ну ось, десь там трошечки менше половини, десь четвертинка, третинка. Ось так, хай буде. <laughs> І все це розмішуємо.
Я забула сказати, що треба додати іще олію. Я додавала оливкову олію, столову ложку. Десь так.
Хорошо, якщо є ступка, да, щоб трошечки почавити. От, інгредієнти різні. Ну, у мене немає ступки, у мене така кругла ложка, мені теж зручно. От, кругла ложка, і я все це хорошо змішую, вичавлюю за можливості.
Так. Ну, такий соус буде у нас. Відставлю, хай він настоюється. І зараз що зроблю, я поріжу бурячок. От. Я буряк, він не одварений, він сирий, то його е, хочу порізати дуже тоненько, кільцями або такими слайсами якимись. У мене є два варіанти. Або взяти, у мене є такий, дякую Вінниці, мені прислали такий ніж, можна спробувати ним порізати, або є терка, і на терці ось тут можна спробувати нарізати. Я не знаю, попробую ножом, якщо що, то тоді на допомогу пробую теркою. Тобто я беру і ось цим ножом просто слайсами ріжу цей бурячок. Ну, тоненько виходить. От. Ну, в екран в мене не дуже виходить, бо тоді мені незручно тримати. В общем, показала. Ось покажу. Такі зовсім тоненькі слайси вийшли. От вони навіть гнуться. От. Я думаю, з більшого буряка, використовуючи цей ніж, спробувати колись зробити роли. Ну, поки що, поки що це в мене буде салат такий. Або, можна сказати, буряк під соусом. От. А що ще буде? Буде зелень. Можна взяти шпінат, можна взяти руколу, можна взяти салат, це дуже смачно. Але в мене цього всього на сьогодні немає. От, у мене є кріп і петрушка. То я візьму трошечки кропу і петрушки. От. Але це буде більше для, ну, як би сказати, вже як дизайн, да? Такий кріп, петрушка і просто для смакоти, смаколики. Так. Так, ну у мене такий е, е, шмат залишився, мені зовсім його незручно різати, я поріжу його трошки не кільцями, я поріжу е, ось так е, по довжині, аби тоненько.
Бо ножом звичним я так тонко не нарізала. Можна просто на терці натерти, зрозуміло. Ну, мені хотілося такого. Кільцями, зрозуміло, було б чудово. Якби готувала я декілька блюд, да, то я б, наприклад, цей шмат порізала вже, наприклад, якраз для того, щоб начиняти і додати якийсь інший салат. От, але сьогодні я поки що готую тільки один салат, просто бурячок. Так, ну що, у мене ось горка є цього буряка. Я його зараз перекладу просто от, цей буряк. Просто, буряк я просто перекладу у е, вазочку. Так? Таку. І додам зараз е, наш соус сюди, ретельно перемішаю, і хай він там трошечки подружиться. Так. Ось цей соус додаю просто вазочки сюди і перемішаємо. Так. Ну, зараз я поставлю і перемішаю, так зручніше. От. І добре ж ложечкою з вазочки туди все. Всі трави, пахне так, взагалі такий запах стоїть, чесночок з травами подружився. Це неймовірно, як воно пахне. Ну, можна залишити це на півгодинки, на дві годинки, можна зразу їсти. І ви будете просто мати трошки різні смаки, так? Коли воно напитається цим соусом, або воно буде як привкус цей соус. Тобто по-різному трошки буде смакувати. Спробуйте по-різному, і так, і так. Так. Все. Ну, ось у мене так виглядає на, на фоні червоного буряка <laughs> такий чесничок кусочками. Даже не, ну, цікаво. Цікаво.
Так. Що ми робимо далі? А що ми робимо далі? Що далі робимо? А далі ми до нашого салату, у нас салат буде із фету. Да? Такий рослинний є у нас сир фето. Я візьму трошечки сиру, поріжу його кусочками. Так. От у мене є сир фето. Я зараз його поріжу кусочками, такими невеличкими, кубиками. Ну, такий один на один сантиметр. Я не дуже, у мене слайси тоненькі, то і сир я зроблю тонесенько. І підготуємо цей сир. Так. Далі підготую зелень. Значить, от у мене є трошечки кропу і петрушечку. От. Можна її так цілою, ми красиво покласти на тарілку. От. Ну, я її трошечки поріжу. Так, щоб листочки були цілі десь у петрушки, такими крупними шматочками, але все-таки поріжу. Так, є. Ну, а тепер іще нам треба буде один інгредієнт, це кунжут. От у мене є кунжут. Я цей кунжут насиплю в невеличку посудину. От. І буду цей кунжут макати кусочки сиру, отак, да? Дивіться, які вони тоді виглядають, як от, бачите? Отак. О, так прикрашений <laughs> буде сир, і буду потім прикрашати, коли викладати на тарілку кунжутом таким. От. Ну, будемо вважати, що наш бурячок замаринувався. Візьмемо тарілку, так, от. І почнемо на неї просто викладати. Спочатку положимо зелень, отак от.
Зелень. Далі викладемо сюди, можна так кільцем по кругу. Бурячок наш. Дуже красиво, коли вони порізані кільцями, і от викладаєш, ну, по кругу, воно тоді такі, е, такий узор іде, якби півкільця, такі півкільце, півкільце. Ну, у мене трошки не зовсім рівне півкільце, але як є. Так. Викладайте так, щоб і зелень трошки виглядала з різних боків, бо я її щось заложила під буряк. Вся красота загубилася. Так. Ну от, що виходить. Так, ще залишилося мені налити <laughs> соку з буряка на мій ноутбук. Все буде чудово. <laughs> Так? Так. Ну і тепер кусочки фета макаю в кунжут. От, якщо видно, не знаю, в яку сторону тут так, да? От, викладаю кусочки фета мочені в кунжут. Кунжут ще десь осипається і красиві такі білі плями. Виглядає красиво. Так. Не знаю, що там видно. Пробую показати вам мій салат. Ну, в общем, така червона квітка. Трошки зелені. От салат готовий. Салат з буряка.
Додам ще фотографію пізніше, от, де буду викладати свій обід. Це буде мій обід. Всього доброго, радіємо, готуємо свіжі, здорову їжу.